Вітаю вас, дітки! Я впевнена, що кожен із вас знає і завжди дотримується правил безпеки в побуті. А ще я знаю, що кожен із вас багато часу проводить на кухні разом зі своїми близькими. Можливо, ви допомагаєте мамі готувати вечерю або разом з бабусею ліпите смачні пиріжки та вареники. Тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною пригадати правила безпеки на кухні. Не бери в рот миючі засоби, можна отруїтися. Не бери голими руками розбитий посуд, можна поранитися. Підмети віником осколки і викинь їх у смітник. Не повертай ручку газової плити. Це дуже небезпечно. Газ невидимий. Вдихаючи його, можна отруїтися. Поводься обережно з кип'ятком. Не хапайся за кастрюлю з кип'ятком, можна обпектися. Користуйся кухонною рукавицею, щоб зняти з плити гарячу кастрюлю або чайник. Не вмикай електроприлади без дозволу дорослих. Не грайся сірниками, це може призвести до пожежі. Отже, дітки, пам'ятайте ці правила безпеки та завжди їх дотримуйтесь. Бережіть своє життя.